Ну, дощ не дощ, а в Україні вже у повному розпалі городничий сезон. І хоча дехто тільки не скуштував пару перших полуничок, в когось вже є цілком вагомі надлишки овочів чи фруктів, які можна продати. Ну, а хтось взагалі навмисно вирощує городину чи тварин заради того, щоб заробити прибавку до пенсії чи зарплати. Ну, а ви ж розумієте, якщо продаж, то це вже дохід. А ми нещодавно розповідали, що будь-який дохід має бути оподаткованим. Начебто все просто, але ні, тут є певні нюанси. Тож сьогодні розбираємо, як оподатковується продаж власної сільхозпродукції. Коли податок за власно вироблені продукти можна не сплачувати. Які документи потрібно надати, аби вас звільнили від податку? І е, який час діють та скільки коштуватимуть всі необхідні довідки. Ну і тепер поговоримо про все це за порядком та ще розберемо деякі тонкощі е, щодо оподаткування саме у період воєнного часу. Насамперед зазначу, це не якийсь новий закон. Це було і є у Податковому кодексі України, і якщо раніше вас не чіпали, це зовсім не означає, що не чіпатимуть і далі. Адже часи складні, грошей державі не вистачає, все більше і більше, і повноваження податкової зростають. Тож закручувати гайки ніхто не припинить. Тому наше з вами завдання бути уважними, знати свої права, аби не ризикувати власними грошима. Отже, за Податковим кодексом, пункт сто шістдесят п'ять один двадцять чотири. До загального доходу, з якого з вас стягнуть податки, не мають бути включеними гроші, отримані за продаж власноруч вирощеної сільгосппродукції. Це стосується будь-яких продуктів, які фізична особа самостійно, тобто без найманців, виростила на ділянці, наданій їй у розмірах, встановлених Земельним кодексом України. Податківці називають це пільгою, тому тут є певні обмеження обсягів та умови. Але про це трохи пізніше. А зараз поясню, йдеться про будь-які продукти. Наприклад, ви виростили огірки чи зібрали мед, відгодували качок чи виловили рибу, виготовили варення чи виробили сир, обробили шкуру чи переробили листя м'яти на чай.
Зрозуміло, якщо це все відбулося законним шляхом, тобто про вирощування канабісу на городі чи вилов риби в заборонених місцях мова не йде. Взагалі, обмеження щодо обсягів продажу розподіляються на дві групи. Рослинні продукти, їх можна продати без податків на суму, що за рік не більша за дванадцять мінімальних зарплат, встановлених на перше січня податкового року. Наразі це вісім тисяч гривень, тож максимум цьогоріч можна продати городини на дев'яносто шість тисяч. Друга група – це продукти тваринництва. Вони не мають бути оподаткованими, якщо ви продали їх на суму, що за рік не перевищує п'ятдесят мінімальних зарплат. Це на сьогодні чотириста тисяч гривень. Продукти тваринництва можуть бути за спеціальним списком У К Т З із груп від першої до п'ятої включно, а також п'ятнадцятої, шістнадцятої та сорок першої. Не буду розшифровувати тут повністю цей список, кому цікаво, дивіться опис під відео. Але якщо коротенько, то це живі тварини або птиця, риба, м'ясо, сало та субпродукти, молоко та молочні продукти, яйця та мед, а також будь-які їстівні продукти тваринного походження, наприклад, ковбаси чи сири. Також сюди входять необроблені шкури та вичинена шкіра, але, увага, не входить натуральне чи штучне хутро. До речі, багато резонансу отримав новий податок з цифрових платформ. За цією складною назвою ховається дещо цікаве для кожного, хто хоч інколи отримує додаткові гроші через інтернет, будь то продаж якихось пари-трійки речей на О Л Х чи здача в оренду власного гаража. Ось тут ми детально розбирали, що там і до чого. Для того, щоб дохід від продажу власної сільхозпродукції не оподаткували, ви обов'язково маєте надати довідку за формою номер три Д Ф, навіть якщо ви не перевищили обмеження. Вона свідчить, що у вас є земельні ділянки і вони надані у розмірах, встановлених Земельним кодексом. Таку довідку можна отримати безплатно. Для цього потрібно звернутися з письмовою заявою до ЦНАПу чи сільської, селищної або міської ради за місцем податкової адреси, ну, зазвичай це і є місце проживання. Таку довідку роблять на підставі Державного земельного кадастру. Тож, якщо ваша ділянка не оформлена належним чином, можуть бути певні проблеми. Довідку номер три Д Ф мають надати протягом п'яти робочих днів, а чинною вона буде впродовж п'яти років. Потім можна зробити нову, при цьому попередня анулюється. Ось тут будьте уважними. Навіть якщо довідка вам вже не потрібна, ви маєте зберігати її оригінал протягом строку позовної давності з дати закінчення її дії. Таку довідку можна отримати, якщо у вас є присадибна ділянка для садівництва чи будівництва житлового будинку, земля для індивідуального дачного будівництва, або ділянка для сільського господарства чи пай не більші за два гектари. До речі, експерти вже б'ють тривогу, адже нещодавно набув чинності новий закон, що дозволить безкарно розкрадати державні землі. Ми ознайомилися з цим нормативним документом та зробили свої висновки. Що приховано між рядків скандального закону, дивіться ось у цьому відео. Важливий момент. Якщо у вас є присадибна ділянка та ще земельний пай, але ви не використовуєте його самостійно, наприклад, здаєте в оренду, то ці доходи е, також входять у цей неоподатковуваний ліміт. Зрозуміло, що все це регламентується, є відповідний наказ Міністерства доходів і зборів і посилання на нього, як і на всі інші нормативні документи, а також зразок довідки номер три Д Ф, як завжди, будуть внизу в описі під відео. Є тут ще один важливий нюанс. Якщо ви продаєте саме продукти тваринництва, то така довідка про наявність земельної ділянки вам не потрібна. Але до цього ми ще повернемось. А от якщо розміри ваших ділянок перевищують норми за земельним кодексом, чи просто у вас так все вродило, що ви все ж таки вийшли за встановлені ліміти, то доходами доведеться поділитися з державою. Це звичайний П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб вісімнадцять відсотків, плюс військовий збір п'ять відсотків, загалом двадцять три відсотки. До речі, такі ж податки можуть стягнути за деякі надходження на вашу картку. Подивіться ось це відео, аби не наражати себе на неприємне спілкування з податківцями. Тобто, якщо ви продали городини на сто шість тисяч гривень, наприклад, то у вас буде перебільшення ліміту десять тисяч гривень, тож вам доведеться сплатити державі дві тисячі триста гривень. Зазвичай, щоб сплатити податок, потрібно подати річну декларацію про майновий стан і доходи, а потім самостійно сплатити податок з суми такого перевищення. Трохи пізніше ми зробимо відео про те, як подавати таку декларацію, тож підпишіться на наш канал, аби не пропустити важливу для вас інформацію.
Але на час дії воєнного стану є певні спрощення, тож додивіться відео до кінця, аби про них дізнатися. А зараз повернемося до тих, хто продає продукти тваринництва. Довідку номер три Д Ф їм надавати не треба, але якщо вони перевищили ліміт, то доведеться надати органам контролю довідку про самостійне вирощування чи відгодовування продукції тваринництва. Її може видати у довільній формі будь-яка місцева рада. І це вкрай важливо, бо якщо є документ, буде оподаткований тільки надлишок а, за лімітом, а якщо ні, вся сума виторгу за рік. Тобто, наприклад, ви продали м'ясо та ковбаси на чотириста п'ятдесят тисяч гривень, то без довідки з вас візьмуть, ну, щоб не сказати інакше, податок плюс військовий збір сто три з половиною тисячі. А от якщо ви підготувались, пішли до сільради та отримали довідку, лише одинадцять з половиною тисяч з надлишку виторгу. З початком повномасштабного вторгнення закон номер двадцять один сорок два дев'ять трохи змінив правила. А, нібито аби спростити закупівлю сільськогосподарської продукції у населення та зменшити податкову звітність. Але здається, що насправді це посилить контроль та підстави для перевірок бізнесу. Як би воно не було, тимчасово на період дії воєнного стану, якщо ви продаєте свою продукцію тому, хто має статус податкового агента, ваш товар остаточно оподатковується покупцем під час виплати. А от вже податкові агенти у спеціальному додатку показують податковій ваші доходи від продажу та загальну суму утриманого з вас податку. І несуть за це відповідальність, до речі. А тепер простими словами. Ось, наприклад, ви продаєте свої півонії у квітковий магазин. Якщо ви не надаєте їм копії довідки про наявність земельної ділянки або паспорту та коду, то вони будуть зобов'язані нараховувати, утримувати та сплачувати до бюджету П Д Ф О з усієї суми вказаного доходу. Тому треба бути готовим, що магазин, скоріш за все, вимагатиме від вас необхідні документи. Бо, погодьтесь, кому потрібні чужі проблеми. Але взагалі, як бачите, для звичайного присадибного господарства обмеження не дуже дикі. А зробити необхідні довідки зазвичай не так вже і складно. Тож дбайте про власну землю та худобу, вони вам обов'язково за це віддячать. Уважно рахуйте свої гроші та бережіть себе та своїх близьких.